Неможливо не помітити цю дуже гарну ароматну рослину висотою до 2 метрів, яка поєднує в собі з одного боку корисні лікувальні та декоративні властивості, а з іншого – це злісний агресивний бур'ян, ваточник звичайний. Походить він з Північної Америки. В 17 сторіччі ваточник був завезений в Європу в якості технічної культури, потім здичавів. В Україні та Європейському Союзі він включений до офіційного переліку чужорідних інвазивних видів. Свою назву ваточник отримав через те, що стигле його насіння вкрите волокнистим ватоподібним пухом. Цей багаторічник швидко розмножується кореневою порослю і може утворювати до 2-3 тисяч насінин, які розносяться вітром на великій відстані. Ваточник дуже цінується бджолярами, адже вважається добрим медоносом. Він завжди приваблює велику кількість бджіл, джмелів, ос, метеликів та інших комах. Ваточник використовується в традиційній медицині для лікування респіраторних захворювань. Раніше з нього навіть намагалися отримати каучук, оскільки в його білому соку віднайшли компоненти каучуку і смоли. Дуже багатогранна і цікава рослина.